Що за кров?
Он ножом бил машину и нападал с ножом на людей.
Шутит чи що?
Какие вопросы? Да. Да.
Так, б- почему вы применяете силу?
У вас видеозапись.
Вы кто? Вы кто?
Руки, будь ласка, уберите. Я ж вас не чіпав.
Так, руки от меня. Ты меня толкнул, козел.
Да, у вас охранное агентство.
Я задерживаю
Ты кто?
Стали, правильно, встали и держите.
Ты кто? Какое задер... это, это задержание с применением силы.
На, на земле, на земле никого не, дол- не должны держать.
Хто ви такі люди взагалі?
Хто ви такі? Може ви представитесь?
Кто вы такие? Чего вы его бьете? Не бейте.
Ви хто такі?
Ну он его Он с ножом.
Я підійшов, я Держи, не вставай.
У тебя кровь? Скажи, у тебя кровь?
Я не знаю.
Представтесь, будь ласка, що ви має право затримувати Так, что-то...
Що, що говорили?
Який бачив, як відбувається
Говорили ці люди.
От відбувається злочин, дивись.
Що говорили ці люди?
Вызывайте...
Послушайте, молодой человек, он с ножом нападал на человека.
Що, що, що говорили ці люди?
Вызывайте милицию.
Он с ножом нападал на человека.
Какие-то дебилы в черном.
Що говорили ці люди?
Он с ножом нападал.
Хто ви такі взагалі?
Що говорили ці люди? Що це?
Хто ви такі?
Це, це охрана там чи що? Що говорили ці люди?
Кто ты такой? Я? Бля, ти не бачиш, я людина, блядь.
Да, ти, блядь. Що вони казали?
Да.
Ці люди ображали вас? Що, що, що,
Ножом били машину.
Різали машину.
що вони вам казали? Вони вам що казали? Що ви злодій?
Можете не закрывать, я уже видела, как вы применяли
Що, що на ваших руках кров людини?
Да хорошо,
силу.
Вони, ка- вони казали таке, вони таке казали, бо це буде образа.
снимайте Беспредельщик.
Ви можете подати до суду.
Послухай, ні, а що ви, ви, ви що думаєте, я глухий, що ви говорите?
Я ж кажу, всі шумлять.
Тому що ви злочинець.
Всі шумлять зараз.
Ви і ваші оці посіпаки злочинці ви всі.
Ваші посіпаки злочинці. Ця, ця людина, де в нього нож? Ви взяли в нього ніж?
Слухайте, чого ви орете, скажіть?
Тому що ви злочинець, вас
Ви зняли на відео, як він ножем бив Какой?
Я тільки що підійшов і побачив, як ви оце його ламали.
Ви знаєте, ви знаєте цю людину, ви знаєте цю людину, ви її конкретно вбили, конкретно ви.
От ця, ця людина, ви знаєте цю людину? Ви конкретно вбили, це пан Баранов.
Ви вбили і забрали в нього власть.
Це пан Баранов.
Ви вбивця!
Це пан Баранов. Вбивця!
Вбивця!
Вбивця! Вбивця! Вбивця!
Що ви відбувається?
Вбивця! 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 Вбивця!
Ти нормальний громадянин?
Я нормальний громадянин.
Я просто... пи-
Бачив, як ви всі робили злочини. Виявляється, ви ще й вбивця, і до цього робили злочинів побільше і посерйозніше.
Це ви зняли, да, на відео?
Оце реакція громадськості на вас.
Це, це хуліган.
Та що сідай? Надо ж цих секунд це ж, блядь, розібратися, хто це заказав і хто вам заплатив за це.
Да, хто, хто це заказав?
Хто це заказав?
Скільки стоїть?
Скільки це стоїть? Це...
Так, от подивіться.
е,
Ви цю людину знаєте?
Ця людина.
Знаєте її добре.
Ви, ви бачили в інтернеті матеріали? Ми знаємо, що, що, що карна справа, що проти вас не закрито кілька карних справ.
Ви про що ви говорите взагалі? А хто ви? А хто ви такі взагалі?
Ми, ні, ми
Да, ви скажіть, хто ви такі?
Громадськість,
А, це я знаю.
громадянське суспільство.
громадян.
Ми гром... А ви хто?
Я директор готельного
Ви директор.